Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Отам московити-андрофаги цілеспрямовано, системно і систематично в мережі морочать голову молодим людям, які в той час не жили, що як прекрасно жилося в тучниє сімдесяті годи при Леоніді Брежнєві. Так. <laughs> Так прекрасно, ну, звичайно, якщо порівняти із періодом трьох голодоморів в Україні, то тоді жилося, звичайно, набагато краще. Якщо порівняти із тим, що е, почалося наприкінці вісімдесятих років, в другій половині вісімдесятих років, коли з крамниць зникло взагалі все, все, все. Уявіть собі, зараз це неможливо, коли заходиш до цих гіпер-супермаркетів, а там кілометри всякого, всякої, кажучи, науково жратви, і не тільки, предметів всіляких, побуту, гігієни і так далі, і тому подібне. Але ж, ну, я ж свідок епохи. Так, і я ж не просто десь там в селі жив, я жив в столиці аж самої радянської України, так, місті Герої Києві. Так, і я ж знаю, як тоді було все. Тому я розповідаю молодим людям, які вже звикли до цих всіх витребеньок, так, і живуть так, як вони живуть. <laughs> Так, то ми, я хочу нагадати вірші. Був такий, та є він зараз, поет Бард Новіков, який співав так: «Я вышел родом из еврейского квартала, я был зачат за три рубля на чердаке, когда на всех рєзіни не хватало, и я родился в злобе и тоске». <laughs> Оце він розповідає про сімдесяті роки, так, минулого століття, тучниє годи. Так, так, ну такі тучні було. Ніхто не чув про жіночі, пардон, мадам, прокладки. Так. Я не знаю, як там бідні жінки обходилися, ну то То подробиці, так. Ніхто не чув про, ну, про презервативи то чули, але купити їх не можна було в Києві, так. На всіх рєзіни не хватало. Ну і, і все останнє. Так. Туалетний папір – це ж теж, ну, засоби гігієни, та ви що? Але ж мені повезло. Моя дисертація була пов'язана із постійними відрядженнями до Москви. Москва – столиця, моя Москва. Так, і там я жив у готелях Академії наук. Ну, перш за все, це «Якорь». Такий неадекватна така назва. Чому це академічний е, готель, ну, фактично гірше від гуртожитка нашого в десять разів. Але в самому центрі Москва столиця, моя Москва, на вулиці Горького, тепер Тверська. Так. І там от я і жив в самому центрі, і не раз, і не два. Ми жили там, ну, по десять-п'ятнадцять чоловік в одній кімнаті, пацюки отакі бігали <laughs> по нас вночі. Ну, красиво все було, ну, столиця ж так. Але не те головне. Головне те було, що е, аспірантська спільнота, молоді, здорові, розумні хлопці, так, гарні, і все таке інше, імідж, аспірант, це колись було, боже мій, в Радянському Союзі, а навколо гуртожитки Інституту народного господарства. Напхом напхані провінційними, романтично налаштованими дівчатами. Ну і дехто із аспірантів цим користувався. Ну, було діло. <clears throat> Навіть за час мого проживання <clears throat> пардон, в гуртожитку на вулиці Ежена Потьє <clears throat> аж дві студентки вискочили з вікон. Чи три? Ага, три. Так, дві загинули, а одна <clears throat> залишилася живою. Навіть з п'ятого поверху випала і, і тільки прикусила язика. Ну, буває таке. Там грядочку ми на, на цей, на, <clears throat> на суботнику викопали. Глибоко, правда. Вона туди і гепнулася. Ну, це описано в моєму романі «Аспірантура» або «Пригоди Українського ловеласа. Так. От отакі справи були там. Так що, ну, тучні, звичайно, годи були, порівнянно. Так, я знову ж таки, до того і після того. То, звичайно, в той час так, були тучні годи. Але ж рєзіни на всіх не хватало. Це раз. І багато хто народився в злобі і тоске. <laughs> Так. Когда подрос, играл в лапту и прятки, бросал ножи в обшарпанную дверь, а у отца давно сверкали пятки, и я не знаю, жив ли он теперь. Це знову ж таки Новіков. Ну, вийшов родом від чогось із єврейського кварталу. Ну чого? Не, не, не з якогось там російського <laughs> квартала чи фіно-угорського, а знову ж таки, от раз він бард і співак, то повинен вийти, так як і Висоцький, чи там Візбор, чи хто там ще там, ті інші всі. Так, вийшов родом із єврейського квартала. Так ось такі пироги, вельмишановні пані та панове. Ну от бачимо ми з вами, що я ж розповідаю вам як свідок епохи. Скільки їх тих залишилося свідків епохи? Це їх дуже мало вже. А по-друге, ті, які здатні ще, <laughs> знаходячись у здравому умі і в розсудці, повідомити про те, що було. Тому що ж я ж бачу, що робиться. Ну, цілеспрямовано морочать молоді голову про те, як було тоді добре. Та ви б просто м, завили б, а не то я завою, а не то я заплачу, а не то я кого-нибудь съем. От ще одна пісня така була в той час. Бачите, з мене воно все виходить. Ну, тренована пам'ять, Академія наук, університет, все ж це ж так просто не минає даром. Воно ж десь залишається так. А потім вихлюпується на поверхню. От як і в даному випадку про тучниє сімдесяті годи і про е, любимого так, Леоніда Ілліча Брежнєва. Його так любили страшно, скільки було анекдотів, так над ним знущалися. Ну не можна так, вельми шановні пані та панове. От зараз про наших керівників і анекдотів ніяких немає. Ну як це так? Ну, ну це, це теж ще о, о, один предмет для обговорення і об'єкт. Чому немає м, так, анекдотів, е, таких, які були про, е, наприклад, Леоніда Ілліча Брежнєва?